Недількою і дякувати Всевишньому Господу за це завжди дякую, що ми маємо таку можливість, таку нагоду, благословення Господнє, підносити наші молитвочки єдиному Богу, Святій Трійці, Отцу і Сину і Святому Духу. Сьогодні читався євангельський уривочок про те, як Господь Ісус Христос зцілив хворого отрока, біснуватого. Батько, підійшовши до Ісуса Христа, а перед цим вже звертався до його учнів, і ось він підходить до Ісуса та каже: я звертався до твоїх учнів, але вони не змогли зцілити мого сина. Зціли його, бо кидається то в вогонь, то в воду. Можна сказати, така якась протилежність, вогонь, вода, ніби несумісна. Але тут якраз і можемо побачити характер і взагалі молодих людей, які впадають з крайності в крайність. І за ними буває таке, що не встигаєш за їхніми думками та за їхніми діями. На жаль, є таке, що з крайності в крайність, на жаль, впадають. Наступне місце, яке цитатка, яка заслуговує уваги, це те, що Ісус говорить: «О, роде невірний і розбещений, доколі буду терпіти вас?» До кого звернувся Ісус Христос цими словами? Зазвичай здається, що тільки до апостолів. Ні, друзі. Цими словами Господь звертається до всього роду людського. Бо, на жаль, все ж таки ми маловірні залишаємося по відношенню до Ісуса Христа. Зцілив Господь цього отрока. Але постає питання, після того, як Ісус зцілив цього отрока, батько його змінив своє життя? Чи почав він дійсно молитися до Господа? Чи почав він дотримуватися статуту Божого, Божих заповідей? Ми не знаємо. Але дивлячись на практику на сьогодення, ми звертаємося до Бога тільки тоді, коли дійсно маємо в цьому потребу, коли нам важко. А коли вже все сталося, коли все збулося, коли все відійшли, різні проблеми, різні ускладнення, ми знову забуваємо про те, що є Господь, що йому треба бути вдячними і що треба виконувати Його святі заповіді, жити по Слову Його святому. Ну і наступне місце, наступна цитатка, яка заслуговує також уваги, це слова Ісуса Христа, які сьогодні особливо актуальні, що цей род, тобто біси, демони, проганяються тільки як? Молитвою і постом. Піст – зовнішня наша огорожа, а молитва – внутрішнє наше прагнення, наше духовне просвітлення, наша єдність з Господом Ісусом Христом. І ось є така цитатка в Євангелії від Матвія, 6 глава, 16-18 вірш.
де Господь навчає все ж таки, як правильно треба постити. Бо, на жаль, дуже багато показушничества, зовнішнього тільки посту, але немає цього внутрішнього духовного очищення, дійсно утримування свого язика, скажімо так, утримування своїх думок, контроль над своїми почуттями. Більше таке зовнішнє все. Як казав Іоанн Златоуст, толку з того, що ти м'ясо не їсиш, а ближнього свого доїдаєш. І ось Господь повчає, як слід правильно постити. Коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони приймають похмуре обличчя, щоб на людях бути такими, що постяться. А ти, коли постишся, помасти голову твою і вмий лице твоє, щоб явитися постником не перед людьми, а перед Отцем твоїм, котрий в тайні, і Отець твій, який бачить таємне, віддасть тобі явно. З цих слів нашого Спасителя ми можемо зробити висновок, що піст, окрім зовнішнього фізичного утримання від їжі, має і внутрішню сторону. Для чого призначений піст? Щоб ми отверезілися від наших почуттів, щоб ми могли примиритися з Богом та примиритися один з одним. Піст покликаний вивільнити нашу енергію для здійснення добрих вчинків. Як я вже говорив, що потрібно не тільки зовнішнє дотримування посту від певних харчів, але також має бути і внутрішнє духовне очищення. Бо зовнішнє утримання від певної їжі скоромної – це не є самоціль, це тільки засіб для досягнення більшого, вищого. Але піст не може бути без правдивої віри. І віра спонукає нас також до посту, про що говорить і апостол Яків у своєму посланні, <clears throat> що віра без діл мертва є. Які ж це є діла? Це є діла, в першу чергу, милосердя. Характеристику посту, духовного посту, дуже гарно подав пророк Ісая в своїй 58 главі, де говорить: «Віддай голодному душу свою, спраглого напоїти, голодного нагодувати, нагого зодягнути». Ось в чому полягає справжній піст.
Тобто піст – це є час, коли ми повинні навчитися відмовлятися від себе, від свого егоїзма і жертвувати собою заради іншого. Час посту – це також можливість переглянути своє життя з іншого боку. А це набагато важче. Подивитися правдиво на себе, повернути свої зрачочки туди, всередину себе, побачити, які я є насправді. Це важче, чим просто дотримуватися, утримуючись від певної їжі. Проте слід ще зауважити, що якщо ми можемо знайти виправдання в недотримуванні, наприклад, зовнішньої форми посту, фізичної, скажімо, там невстача коштів, хвороба, відрядження чи ще щось може бути, то яке ми знайдемо виправдання собі в недотриманні внутрішнього духовного посту, в очищенні свого серця та своєї душі? А що ж для цього потрібно, щоб очистити себе, щоб вдосконалити себе? Дуже гарно дає відповідь Повторення закону, 15 глава, 9 вірш, де лунають такі слова: «Внемли себе», тобто пізнай себе. І ось добре в піст дати собі таку обітницю, хоча це не тільки в піст має бути так, все життя християнина має бути сповнене такими діями. Не гніватися, не дратуватися, не осуджувати нікого, не обсуждати нікого, не сваритися. Бо, як каже апостол Петро у своєму першому посланні 3:11: «Ухиляйся від злого та добре чини, шукай миру, женися за ним». Бо, як каже Господь Ісус Христос, що не те оскверняє людину, що в уста входить, а те оскверняє, що з уст виходить. Матфія 15:18. Ну і особливо в піст, і ще раз кажу, не тільки в піст, але взагалі все життя наше має бути <clears throat> сповнене читання Святого Письма, читання святоотцівської літератури, але особливо в піст, якомога більше читати Євангелію, більше читати від святих отців. В їхніх працях зібраний досвід досягнення спасіння та вказуються шляхи, якими необхідно йти до цього спасіння. Ну і ще раз кажу, що піст покликаний для того, щоб ми очистили своє серце, очистили свою душу, очистили свій розум, повністю себе очистили, для того, щоб відкритися для Бога, відкритися для людей. Піст – це є час нашого розквіту квітами добрих вчинків та плодами істинного покаяння. Покаянія отверзи мені, Христе Боже, Живодавче, слава Тобі. Амінь.